Чому Будапештський меморандум став звичайним папірцем і як Україні заручитися гарантіями безпеки від повторного нападу Росії? Про це все сьогодні поговоримо із Ігорем Ждановим, керівником проєкту «Інформаційна оборона» громадської організації «Фонд Відкрита політика». Пане Ігорю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, тридцять один рік тому, п'ятого грудня дев'яносто четвертого року, Україна, США, Великобританія, Росія підписали Будапештський меморандум. Київ відмовився тоді від ядерної зброї, натомість інші підписанти зобов'язувалися гарантувати нам суверенітет, ну і, власне, безпеку у разі військової агресії. Через фактично двадцять років Росія анексувала Крим. Захід тоді відреагував мляво, кволо. Це, мабуть, що спровокувало Росію піти далі. І зараз бачимо, маємо те, що маємо, повномасштабна російська агресія. Сьогоднішня війна – це наслідок підписання Будапештського меморандуму, чи могло бути по-іншому?
Сьогоднішня війна – це наслідок існування держави України як суверенної незалежної держави, яка проводить власну зовнішню і внутрішню політику. Це наслідок того, що ми є українцями, що ми, у нас є власна культура, у нас є власна мова, а в Росії цього просто не визнають. Тому е, це закономірний наслідок російської зовнішньої і внутрішньої політики стосовно України. Ми стали незалежною державою, це було, і зараз це питання екзистенційне, питання виживання. Або будемо суверенною державою, а не буде, або не будемо. Але в цьому контексті, зрозуміло, треба розглядати і Будапештський меморандум. Взагалі там ситуація була дуже проста. І Штати, і Росія, і всі інші члени Ради безпеки О О Н, вони давили на Україну, щоб вона позбавилась ядерної зброї. Ми тоді були слабкими, у нас тільки становилася держава, дуже складна економічна ситуація, і тодішнє керівництво України прийняло рішення під тиском, буквально викручувало руки. Почитайте спогади відповідних наших політичних діячів. Зараз це, їм викрутили руки, вони були позбавитися ядерної зброї, зараз цей крок засуджується, але засуджується з позиції сьогоднішнього дня. Ну, це порушують принцип історизму, просто розглядати дії в певних конкретних історичних обставинах. Але взамін наші дипломати намагалися щось, хоч щось отримати взамін. Виникла ідея підписання якогось міжнародно-правового документа, який би гарантував якусь безпеку в обмін на те, що ми відмовилися від ядерної зброї.
Тим більше ми в перший раз відмовлялися. Третій тут потенціал взагалі тут був за кількістю після США, Росії, в Україні тут був.
Ядерний потенціал.
Там були нюанси щодо керування тим потенціалом, його обслуговуванням, але це нюанси. І от ми відмовляємося, ми вимагаємо щось взамін, хоч дайте, хоч якісь гроші, з грошима е, у нас не, не, не вийшло, ну щось заплатили на такі копійки за те, що е, відмовились від декілька сотень ядерних ракет. І
А пане, пане Ігорю, а от як нам викручували руки? Якби ми відмовилися, що
примушував Клінтон, наприклад, летів а, в цю в Росію, він приземлився спеціально а, в, в Києві, приїхав до нього Кравчук в аеропорт, і Клінтон йому сказав, що хлопче, або ти приймаєш рішення по відмові від ядерної зброї, або ми економічно тебе блокуємо, ми там з Росією домовимося. Ну, зрозуміло, що да, молода, це дев'яносто третій рік, там зима була.
молода, незалежна держава не впоралась би. Угу.
Ось. Що ми отримали взамін? На жаль, тоді не вийшло заключити повноцінний міжнародний зобов'язувальний договір зобов'язувального характеру.
Угу.
Підписали меморандум, який не має такої стійкої і прямої юридичної сили на виконання.
Угу.
А ще й виникло питання, його підписали спочатку Росія, Сполучені Штати і Велика Британія, а потім долучилися Китай і Франція з застереженнями, але фактично всі члени Ради безпеки підписали ООН.
Франція.
І потім ще виникло розночтіння.
Угу.
В англійському варіанті договору це Memorandum on Security Assurance, а в російському, українському, тому що там на трьох мовах було, меморандум про гарантії безпеки.
Угу.
Але якщо точно перекладати, вам знавці мови скажуть, що е, гарантії безпеки, безпеки – це security guarantees.
Угу. Угу.
Тобто, е, а security insurance – це запевнення. Тобто, ну, ми запевнили вас там, що безпеку.
Угу. Угу.
Але за великим рахунком ніхто його не збирався виконувати, окрім України.
Але ці, ці, ці три слова, вони... Угу. Угу.
Ми його виконали, відмовилися, да. Він нам дуже допоміг по Тузлі і потім по газовій війні пізніше, що ми могли апелювати до інших держав, тому що там дуже класні речі.
Угу. Угу.
Ми гарантуємо недоторканність України, її незалежність, суверенітет в існуючих кордонах і так далі. Ну, Росія багато зобов'язуючих договорів порушила, існував вже великий договір про дружбу, там, співробітництво між Україною і Росією, де там визнавалося суверенітет в існуючих кордонах, ні, вторглися в Крим, І анексувала його, забрала до себе, до Росії абсолютно незаконно, чи здійснила агресію.
Угу.
І тоді ж діяв цей договір великий. Ще існує старий, дуже, по-моєму, називається Алматинська декларація дев'яностого року. Ще в рамках Радянського Союзу всі е, тодішні союзні республіки домовились, що вони визнають е, існуючі адміністративні кордони, немає ніяких претензій. Ну, комусь каже так, коли що там було, але дипломатія, історія, вона передбачає тяглість, і так не можна говорити.
Угу.
Знаєте, є такий вислів, що договори підписують президенти і уряди, а виконують їх держави. На жаль, оцей принцип зараз, він порушений, тому що міняється сам світовий світопорядок, да, а в цих умовах все руйнується і вибудовується якийсь новий, нова архітектура безпеки або небезпеки.
Світопорядок. Угу.
І
Про це, про це ще ми далі детальніше поговоримо. Я от е, хочу зосередитися на тому, що е, ви сказали, що були різні там е, трактування цих слів, різні переклади, але навіть якби там все було бездоганно укладено, бездоганно складений цей документ, все одно головна проблема в тому, що Захід, е, він просто боїться ескалації, боїться брати на себе відповідальність.
да, абсолютно вірно. Там же не було прописано, навіть якщо б там було security guarantees, навіть якщо б це був документ, ратифікований парламентами цих країн.
Угу.
А, дійсно, там не прописано було механізм захисту наших інтересів. Ну, вони проголошували, що потрібно утриматися від застосування сили там, і так далі. Ну і що, що далі? А, які, а яка реакція Франції, яка реакція Британії, а яка реакція С Ш А? Там же не прописано, що вони повинні направляти війська на наш захист. Ні. Mm-hmm. Тому е, такий декларативний е, документ, він працював би в епоху стабільності, стабільного правопорядку, де поважається сила права, де є е, в міжнародних відносинах всі утримуються від застосування сили або загрози застосування сили. Тоді все це працює. А коли одна із країн вважає, що ну, у неї такі національні інтереси, що вона повинна напасти на нашу країну, е- здійснити неспровоковану, широкомасштабну військову агресію проти нашої країни, вбивати наших громадян, атакувати ракетами, ну тоді на силу є відповідь тільки силою.
Угу.
Розумієте, проти лому немає іншого прийому, ніж інший лом.
Чи розуміють це якраз наші західні партнери, тому що Росія зараз, бачимо, вже цього року не зупиняється на Україні, вона почала провокувати і країни НАТО, і залітали дрони, літаки. Європа якось знову ж таки кволо відреагувала, Сполучені Штати відсторонилися, сказали, що це ваш континент, ваша відповідальність. Ну і тут питання насправді, А якби ми були членом НАТО, чи це б щось дало? НАТО – це не панацея, виходить.
Ну, відповідь по Європі дуже проста. Вони не хочуть воювати більшість, принаймні, населення і більшість урядів. І не можуть, тому що у них недостатньо збройних сил, недостатньо зброї і техніки. Чим ближче до кордонів Росії, чим більше розуміння, що вони наступні. Ну, це Польща, країни Балтії, Чехія.
Балтії.
Ну, але у них всі ці їх програми, ну, всі європейські програми практично переозброєння, побудова нових армій закінчуються в кращому випадку на двадцять восьмому році. А в гіршому тридцятому, тридцять другому. Ну, поляки, вони дійсно вибудовують зараз дуже гарну армію, сильну, потужну. Вони, до речі, отримали е, із фонду СЕЙВ Європейського Союзу ще, по-моєму, близько п'ятдесят мільярдів євро. Представляєте суму на побудову власної армії. Але питання дуже було просте. І нам потрібно запам'ятати на все своє життя. Єдиний наш союзник, на якому можемо ми положитися, єдина система, яка буде захищати Україну, це наша українська армія. Це значить, що ми повинні вибудовувати нашу українську армію. Це значить, що ми повинні сучасну, професійну, оснащену сучасними видами зброї. Це означає, що ми повинні вибудовувати власний оборонно-промисловий комплекс, який теж може оснастити хоча б на вісімдесят відсотків нашу армію саме зброєю виробництва українське. Нехай там він буде кооперуватися зі всім світом, але ми будемо залежати від нашого О П К. Де він там буде розміщити? В Україні, поза Україною, це вже питання безпеки і потрібно там вирішувати. Але нам потрібен О П К, який би став могутнім фундаментом для наших Збройних сил. І тут я хочу сказати, що, на жаль, на жаль, у нас тут знову якісь політичні ігри, у нас є свої підприємства, є не свої, є нам, от ви, ви нам не подобаєтеся, ви приватні, ви там з якоїсь іншої політичної сили, значить ми з вами співробітничати не будемо, бо ви там опозицію не орієнтуєтеся, а просто там люди заснували, колись належали до Європейської солідарності, Народного фронту, et cetera, et cetera, да? Ми з вами дружити не будемо. Інший зовсім повинен бути підхід. Чи потрібно це нашому, нашій українській армії? Да, потрібно, значить треба підтримувати. Ні, не потрібно, вибачте, придумайте щось нове, зробіть новий стартап.
Ну, а ми бачимо, коли час від часу Сполучені Штати е, погрожують нам залишити нас там без фінансування на зброю, без розвідданих, ми бачимо, що ми можемо опинитися в такій ситуації, коли ми будемо сам на сам, і треба покладатися виключно на сам.
Я вам відкрию велику таємницю, ми практично вже в такій ситуації. Тому що за пана Трампа будь-яке фінансування закупівлі зброї для України, воно припинено. Жодної зброї за рахунок США не закуплено. Що ми отримуємо з Заходу? Ми, по-перше, отримуємо невелику кількість дійсно американської зброї, але вона була законтрактована на підприємства за часи Байдена.
Угу.
Ну, цикл є виробництва, і він, по-моєму, закінчується в наступному році. Але там надходить зброя, яка була вкладена контракти в двадцять четвертому році, там частина там в двадцять третьому. І ми отримуємо американську зброю за рахунок європейських коштів кожної країни. Є програма така PURL, це Prioritized Ukraine Requirement List, тобто список зброї, який потрібен Україні.
Угу.
Він відомий європейцям і він відомий американцям. Європейці платять, американці поставляють, а європейці віддають нам. От зараз такі механізми.
Угу.
Mm-hmm. Тому Трамп,
Тут ще питання, наскільки Європа буде здатна так продовжувати довго фінансувати цю зброю, тому що про цей репараційний кредит не домовились ще.
ну, кожного року постає питання фінансування України.
Угу.
Це складне питання, тому що, давайте чесно говорити, там окрім поставок зброї, там потрібно приблизно сорок-п'ятдесят мільярдів на рік для підтримки нашого бюджетного сектору, іначе ми не виживемо.
Угу.
Тобто, щоб ми розуміли, всі, які там хають американців чи не хають європейців, ну зараз це європейські кошти в основному, що всі пенсії і зарплати чиновників, бюджетників – це європейські гроші. От хочете так, не хочете так, але це факт, який дійсно є підтвердженим. Зб... Е, як це воно у них на денежне утри... грошове утримання Збройних сил України, це з наших з вами коштів, з наших податків.
Угу. Наш податки. Угу.
Зброя частина українська в основному з наших з вами податків, а частина поставляється європейцями зараз. Але в тому плані дуже важливий розмін, розвідданими, тому що в тому числі ми можемо воювати з росіянами на тому рівні, який нам зараз здається, в тому числі за тому, що ми оперативно отримуємо розвіддані дуже гарного і якісного характеру, що дозволяє нам приймати відповідні оперативні і тактичні рішення.
Угу. Угу. Давайте повернемося до того, що ви сказали, що наша головна гарантія безпеки – це сильна українська армія. От після ну, якогось припинення вогню, умовно, коли настане мирний час, чи зможемо ми її зберегти?
Ну, не зможемо, значить будемо утримувати російську армію. Знаєте, є відповідні Така приказка, що не можеш утримувати власну армію, будеш утримувати чужу армію. Значить, тут вибір дуже простий. Або, або. Задача влади, Генерального штабу, Міністерства оборони запропонувати ту модель, яка б з одного боку гарантувала, на мирний період, я маю на увазі, гарантувала нашу безпеку, а з другої сторони ми могли б її разом з європейцями, ж ніхто з них теж не знімає цих зобов'язань, утримувати її.
Угу, угу.
Скільки буде чисельність такої армії, це повинен сказати професіонали. Але я думаю, що в районі трьохсот-п'ятисот тисяч максимум, тому що є все-таки фінансове обмеження, є обмеження по мобілізаційному потенціалу, тому що ти там вириваєш триста тисяч чи п'ятсот тисяч з економіки, які можуть працювати в економічній сфері, платити податки і так далі.
Угу.
А там одна мені родичка сказала, в неї е, чоловік е, офіцер.
Угу.
І вона говорить, я коли одружилася, я взагалі не розуміла, за що він гроші отримує. Ми йому гроші платимо, податки. А потім, коли сталося чотири, після чотирнадцятого року, і зараз чоловік Євген воює, майор зараз десь в Покровську чи під Покровськом, то я зрозуміла, за що ми йому платимо гроші, що в один е, якийсь день він взяв зброю, пішов захищати свою країну, нас з вами.
Всі, на жаль, мабуть, ми пізно зрозуміли, що безпека – це в тому числі і підготовка, і озброєння, тому що Росія, вочевидь, дуже довго готувалася, оскільки вже триває війна від дві тисячі чотирнадцятого року, а Європа, ми бачимо, тільки зараз набирає оберті, оберти.
Ну, тут, е, тут правди ні діти було таке, ну, по-перше, Європа пройшла свій шлях усвідомлення загрози. Да? Ми їх переконували в чотирнадцятому році, вони це не розуміли, і тільки в двадцять другому році вони проснулися. Коли вони проснулися, вони о, побачили десь тут поряд якісь війська, а що за війська, може це тільки Україна, ми будемо вам допомагати, але самі не поліземо. Потім зрозуміли всю загрозу, запустили цей механізм і так далі. Тобто це, знаєте, така демократична ринкова система. А у Росії ж вона теж перевели економіку, не можна економіку тримати на військових рельсах, тому що вона приведе до краху. Росія теж переорієнтувала, але в неї це вийшло краще, тому що там є директивна економіка. Вони прийняли рішення, перевели економіку на військові рельси, на випуск військової продукції. Не все в них вдалося, танки вони не можуть випускати. Це пов'язано з тим, що частина комплектуючих їм потрібно е, десь тирити за кордоном і нелегально завозити в Росію.
Імпортувати.
Є проблема, зменшилась дещо поступлення від нафти, але все рівно було триста мільярдів, приблизно, я орієнтовно говорю, від поставок енергоносіїв, стало двісті мільярдів доларів на рік. Ну, раніше вони говорили, що кожного дня вони отримують мільярд доларів за е, е, цей, поставку енергоносіїв за кордон. Зараз двісті, менше, є якісь обмеження, все це давить. Вони хва, хвастались, розказували, що у них зростає В В П, але ж зростає В В П за рахунок випуску е, військової продукції, і на масло хліб, е, масло на хліб не намажеш.
Угу. Угу.
Це, знаєте, так, більше там ракет стало, більше танків, більше ще літаків чи чогось там.
Угу. Угу. А от що зараз буде для Росії крахом? Все-таки зупинити різко цю воєнну машину чи навпаки продовжувати і стагнувати далі?
Ну, там залежить е, більше від того, від дієвості санкцій.
Угу.
Щоб там Трамп не говорив, я зараз йому скажу дякую за запровадження санкцій.
Так, він дуже любить, коли ми дякуємо.
Пане Трамп, да, от це любить, я йому скажу дякую. Європейці запровадили дев'ятнадцятий, він перший пакет запровадив за, за час свого президента, але дійсно він так б'є і по Лукойлу, і Роснефті, це основні нефтяні компанії е, цього Росії.
Ну, і всі українці думають, а чому не можна було з першого дня війни так зробити?
О, ну правильно, <laughs> дуже гарне питання. Вони сидять і отморажуються, а він говорить, а якщо б я був президентом, то тієї війни не було.
То і війни не було.
Да.
Е, коли ми говоримо, власне, про якийсь е, такий наш рух все-таки до завершення цієї війни, ну, зрозуміло, що Захід запроваджує санкції, ми так само б'ємося, відбиваємо атаки, як можемо.
У нас свої санкції, санкції Буданова, як я їх називаю.
Буданова, Малюка і взагалі наших сил оборони.
Да.
Насправді, це, до речі, ну, дія на росіян.
Діє.
Угу.
Тому що по інсайдерській інформації Росії, росіяни декілька разів зверталися, щоб давайте укладемо енергетичне перемир'я.
Угу.
Тобто, що ми не будемо бити по, ви по наших енергооб'єктах, а ми не будемо. Ну, ми ж б'ємо по нафтобазах, по заводах, а вони е, б'ють ракетами по Києву. Ну, тут ТЕЦ знаходяться, чи там Івано-Франківську, чи Тернополю.
Угу.
Трагедія, яка там тридцять чотири людини загинули, бачили цей дім, там пряме попадання ракети. Да? От, але на, я думаю, що тут правильна позиція, або ми відмовляємося від цих ракетних ударів повністю.
Угу.
Тому що там почнеться, хтось нанесе удар кудись, кажуть, ні, а ми не по енергетичному, ми там туди, ну знаєте, це не те.
Угу.
Треба, взагалі, наша мета дуже правильна.
Давайте проголосимо е, е, швидко е, ceasefire, припинення вогню, і потім буде вести переговори вже про укладення якогось документу.
Припинення вогню? Угу.
Тому що вести переговори, коли на тебе летять бомби і ракети, ну, знаєте, це не дуже класно.
Ну да, але Росія не погоджується.
Є така, є, є, ну да, Росія такого не хоче.
Угу.
Була така практика, тому що років п'ять по В'єтнаму вели е, цю е, переговори, а в тому, а поки там були і коврове бомбардування з одного боку, і наступ по В'єтконгу і так далі, захвати Сайгону намагалися там захопити і так далі.
Угу. Угу.
Тобто була повномасштабна війна і переговори. Вони закінчилися тим, що С Ш А здали Південний В'єтнам, і Південний В'єтнам за допомогою Радянського Союзу захопив, вірніше, Північний В'єтнам за допомогою Радянського Союзу захистив, захопив Південний В'єтнам.
Угу. Пане Ігорю, підсумовуючи вже нашу розмову, ось з того, з чого ми починали, ми зараз згадуємо річницю підписання Будапештського меморандуму. Зараз теж такий історичний переламний момент, і аби от ми з вами через років двадцять знову не сиділи і не говорили, а що ж там не так підписали у двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому році наша влада, якийсь документ, якісь, якісь нові папірці. Що, ось які кроки мають бути, аби гарантувати справді нам нашу безпеку надовго і аби ми потім не шкодували?
Давайте перше. Щоб ми не говорили про папірці, треба, щоб суспільство контролювало, по-перше, владу.
Угу.
Це ж не дев'яносто третій рік, да? І не дев'яносто четвертий, а дві тисячі двадцять п'ятий чи двадцять шостий рік. Це зовсім інша ситуація.
Угу.
Це ситуація після двох майданів. І я переконаний, що будь-які папірці, які, чи називаємо поважно договір, який буде підписаний, чи угода, чи декларація, вона повинна бути, мати юридичну силу, і вона буде затверджена народом України в будь-якому вигляді, референдуму, проведення виборів, підтримки тих партій, які підтримують цей, цю угоду, або не підтримують, тобто або дає згоду суспільству, або не дає. Щоб потім ми не говорили, а от щось там підписали. Це наша з вами зобов'язання, наша відповідальність як громадян. Друге, це побудова нашої армії, сучасної, професійної, високооплаченої, де у нас високий соціальний статус офіцера, де у нас культ армії в країні. Ми всі розуміємо, не буде армії, не буде незалежної країни. Друге, третє, це побудова власного П К, який забезпечить зброєю нашу армію, і підтримка, і вкладення грошей в освіту наших дітей, в тому числі природничих наук, фізика, математика, астрономія, щоб вони, щоб ми мали хист. І останнє, що б я хотів сказати, Нам потрібна витримка і терпіння. Нам дуже важко. Ми не спимо ночами під цих ракетних бомбових ударів. Наші родичі воюють на фронті. Нам важко працювати в тилу, а тим більше важче воювати нашим синам, батькам, братам, донькам, матерям там на фронті. Але ми повинні витримати. Ми повинні просто зрозуміти, ми будемо як українці, як Україна, чи нас як українців і України не буде.
Чудові слова наостанок. Я думаю, що кожен знає для себе відповідь на цей вибір. Ем, говорили ми з Ігорем Ждановим, керівником проєкту «Інформаційна оборона» громадської організації «Фонд Відкрита політика». Говорили про підписання Будапештського меморандуму, які наслідки мав цей договір, що ми маємо наразі, ну як насправді не допустити помилок, що має робити український народ і українська влада, аби ми мали тривалий мир надалі. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.